Всім привіт, друзі! Ми раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні огляд на ось такий велоелектроскутер, моделька від FORTE X1. Отже, двигунчик в нього стоїть на задньому колесі, так зване мотор-колесо на 400 Вт. Так, він не дуже потужний, не такий там, як, ну, відносно, так? Не такі, як 800 бувають, кіловатні, 1,5 кіловатні. <clears throat> Але, в принципі, він на свої гроші, а гроші тут зовсім невеликі. За посиланням буде вартість, бо, на жаль, я не знаю її, щоб вам сказати. Максимальна швидкість його складає 35 км на годину. В нього є три режими швидкості. Відповідно, де перший режим — це буде найповільніша швидкість, ну і троєчка — це буде найшвидша. Акумулятори 48 вольт, 12 ампер годин. На одному заряді проїжджає до 30 км, але знову ж таки, дивлячись, як ви будете його навантажувати, вдвох будете їздити чи самостійно, під горку або проти вітру, і все таке інше. Педалі в нього є для того, щоб підкрутити, коли закінчаться оці 30 км, якщо ви захочете ним в якийсь круїз піти. Тому педалі є, доїхати зможете. Також до повної зарядки йому вистачить приблизно 7 годин. Зарядний пристрій в нього йде в комплекті, докуповувати його не потрібно, як і інструкція з експлуатації. Позаду місце для <laughs> вашого пасажира, того що воно таке маленьке. І тут ну, для ніг досить небагато місця. А загалом є спинка відносна також присутня. Що в нас далі? У нас дуже класна фара. Зараз вмикаю. Тому що вона ледівська, лінзована, вона світить досить яскраво, ну, гарно. Цифрова приборка, колеса, маленькі колеса, розміром 2,50 на 14, як попереду, так і позаду. Класний колір, такий. Тут, до речі, матовий, що добре, не буде зашкрябуватись. Акумулятори в нас встановлені ось тут, в цій частині, але краще ним не заїжджати в якісь великі калюжі, тому що, як і з усією електротехнікою, потрібно бути в цьому плані обережними. Попереду, як ви бачите, корзинка для ваших речей. Гальма виведені на кермо, тут у нас задні, тут передні, зеркала є. Тому, друзі, такий А, не сказав ще єдине про те, що попереду у нас вилочка гідравлічна, а позаду ось такі два невеличких амортизатори. Також дві підніжки, одна центральна, друга бічна. Якщо цікаво, переходьте за посиланням, щоб дізнатися вартість. Там буде вона актуальна. Всі характеристики, які вас цікавлять, номера телефонів наших менеджерів також там присутні. Якщо у вас залишились якісь питання, в нас є кредитування від наших банків-партнерів та доставочка по всій Україні. Дякую, що подивилися це відео. Поставте лайк, напишіть комент, як вам такий малюк, і підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавих новинок. До нової зустрічі, Па-па!